Рік російської в'язниці за повторну дискредитацію російської армії. Таке покарання вигадали в окупаційному київському райсуді Сімферополя для тридцятисемирічного кримського бізнесмена Дмитра Козлі. Після затримання у липні його незаконно утримували в ізоляторі.
Козля Дмитрий Федорович.
У травні минулого року Дмитра вже штрафували за образу російських військових, але влітку його знову схопили через допис на власній сторінці у Фейсбук. Тоді озброєних бойовиків на чоловіка натравив колаборант Олександр Таліпов, який обурився, що Дмитро Козля публічно підтримує Збройні сили України. Таліпов допомагає окупаційній владі переслідувати жителів Криму, які так чи інакше висловлюють протест російській окупації. Керченський міст став тягарем для росіян. Це важлива ланка у підтримці окупації Криму та південних областей, але потребує чималих ресурсів для захисту. Про це йдеться у розвідувальному огляді британського міністерства оборони. чотирнадцятого жовтня російський віце-прем'єр Марат Хуснулін заявив, що Росія достроково завершила ремонт Керченського мосту після ураження. Британська розвідка зазначає, що хоч міст придатний до використання, але вантажівки і бензовози продовжують перевозити поромами. При цьому російські окупанти вимушені постійно прикривати Керченський міст системами П П О та іншими фахівцями, яких могли б задіяти на фронті.
Впевненість російських сил безпеки у їхній здатності захистити цю велику і вразливу структуру і далі буде під загрозою через винахідливість української армії та спецслужб.
Керченський міст, як важливий для ворога логістичний шлях, є однією з цілей Сил оборони України. Ес Бе У та Ве Ем Ес вже двічі вдавалося суттєво його пошкодити. Вперше у жовтні минулого року. Тоді потужний вибух двадцять однієї тонни вибухівки, замаскованої у вантажівці, пошкодив автомобільні прольоти і підпалив вантажний потяг з цистернами пального. Вдруге, незаконний Керченський міст потурбував морський малюк. Безекіпажний човен з начинням у вісімсот п'ятдесят кілограмів вибухівки здолав півтисячі кілометрів сімнадцятого липня і вгатився точно в опору мосту біля острова Тузла.
Початок кінця російської агентури в рясах поклала Верховна Рада України. двісті шістдесят сім голосів віддали парламентарі за заборону діяльності в Україні релігійних організацій, пов'язаних з Російською православною церквою, поки в першому читанні. Проти проголосували п'ятнадцять нардепів і ще двоє утрималися. Очікувано, лише одним голосом законопроєкт підтримала фракція опозиційної платформи «За життя та мир», колишня О Пе Зе Же. Під куполом ледь не дійшло до колотнечі. Владна фракція «Слуга народу» нашкребла сто сімдесят п'ять голосів «за».
Звинувачення в державній зраді, колабораціонізмі, публічні заклики до релігійної ненависті, двадцять шість підозр, вісімнадцять вироків суду, два обміни кліриків на наших героїв по запиту окупантів, російські паспорти, агітаційні матеріали в храмах митрополитів Київської, Дніпропетровської, Одеської областей. Які факти нам ще потрібно, щоб нарешті заборонити діяльність еф ес бешної агентури в Україні?
Не без зауважень, але підтримала заборону У Пе Це Ем Пе і опозиція. Нардепи від «Європейської солідарності» закликають внести правки до проєкту закону, щоб висновки релігієзнавчих експертиз щодо еф ес бешників у рясах не розсипалися в судах.
А ми маємо зробити закон, який буде ефективним, виконуватися негайно, захищати національну безпеку і заборонить, ні, не українську церкву, ніхто не проти жодної української церкви, але він заборонить будь-якій українській церкві слухатися Гундяєва, підпорядковуватися Москві, вбивати українських людей. Якщо вони окремо, хай працюють. Не маніпулюйте, нібито цей закон забороняє будь-яку церкву.
Попереду друге читання, і до цього часу законопроєкт від Кабміну має бути як слід доопрацьований, наголосив нардеп від «Голосу» Ярослав Юрчишин. Він зауважив, що поки в документі не чітко прописана процедурна складова. Перекидання носіїв кинджалів на південь нічого не змінить для України. Речник командування повітряних сил Юрій Ігнат пояснив, що Росія може здійснювати пуски аеробалістичних ракет з різних напрямків, передусім з півночі. Заяви ватажка росіян Владіміра Путіна про патрулювання нейтральних вод Чорного моря винищувачами Міг тридцять один К, які є носіями ракет «КИНДЖАЛ», передусім лякалка для країн НАТО, вважає Ігнат.
Вихід в Чорне море мають кілька країн НАТО. Дальність застосування. Вони ж натякнули в тому виступі, що тисячу кілометрів там летить кінжал, так далі, що він можливий. Те, що він є носієм, імовірним може бути ядерного боєзаряду, це, от, власне, така от від Путіна Страшилка чергова для Заходу.
Владімір Путін пригрозив Заходу кинджалами під час свого візиту до Китаю. Російська пропаганда називає ці ракети гіперзвуковою дивозброєю, яка здатна розігнатися до десяти махів. Це більше дванадцяти тисяч кілометрів на годину, та не має аналогів у світі. Однак навесні українські повітряні сили перехопили чотирнадцять кинджалів системами протиповітряної оборони «Петріот».